Ну, насправді я з, з дитинства е, щось там римувала завжди і дуже люблю цей процес. Мені дуже подобалось завжди підбирати слова, шукати сенси. Фантастично цікаво було все життя. Але писала я російською, бо я з російськомовної сім'ї. Вірші були непогані, але так, щоб його десь там показувати, ну, я не мала ні часу, ані натхнення. А в полоні щось сталося насправді. І дійшло до того, що я писала там на стінах камери, чи крейда, чи вапно, знаєте, від стін від, від шелу. Я писала, спершу я писала псалми, які пам'ятала, записувала ті, що пам'ятали там дівчата, котрі були зі мною. А потім е, почала писати вірші на стінах. Це було строго заборонено, мене могли сильно побити за це, але ну, я там потрошечку, потрошечку. Вірші там були потужні. На жаль, я не пам'ятаю жодного слова з тих віршів. Але нічого, я написала нові, ви можете почитати. Те, що є наразі, ну, те, що є в книжці, на, наразі є набагато більше. І, можливо, колись вийде і друга збірка, якщо вона зайде вам перша. Будь ласка, почитайте і дайте мені фідбек, щоб я знала, чи це те, що ви хочете бачити. І чи я то хочу, а чи воно зайде вам, я не знаю. Окей?
Видавець теж дуже хоче.
Ну, бачите, який чарівний видавець, йому важко відмовити. Давайте питання.
Дякую вам за вашу творчість. Е, Хотіла спитати ваш улюблений вірш, якщо є, або улюблена фраза, якщо є, або улюблене слово, якщо є.
Мій? Мій чи взагалі? Мій? Ну, є, звичайно. Давайте, хочете, прочитаю вам, да?
Да, один хочемо.
Давайте мені книжечку, да. На, насправді тут їх, ну, з десяток любимих, але я самий любимий. Зараз. Його дуже легко знайти, бо він під номером п'ятдесят останній. В цій книжці. Так, я прошу бути о, добрими до мене, бо я не тренувалась читати поезію, тим, тим більше свої. І якось воно в мене не дуже ще поки, поки що виходить, але я тренуюсь, тому що я вважаю, що вчитись треба все життя, незважаючи на те, що відбувається навкруг.
А, і я зараз, ви знаєте, військовослужбовець тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Я не на бойовій посаді, але все одно я дотична до війська, безперечно. І знайти достатньо часу для того, щоб або вчитись декламувати, або писати вірші, це достатньо важко. Але я не можу собі відмовити в цьому. Мені дуже потрібно це. А насправді все це для мене стало терапією П Т С Р, знаєте. Неочікування. Неочікувано допомогло впоратись з наслідками травми після полону, після тортурів, після того, що я бачила в Маріуполі, який загинув у мене на очах. І яка б я не була сильна, все одно травмо... я травмована, звичайно, як і всі ми війною. Просто хтось більше, а хтось менше. Але межа у всіх різна. Ну, моя межа е, дійшла до піку, а далі вилились вірші. А зараз, мій любимий, слухайте. Слово сказане було на старті. Пам'ятаєш слова, силою пропущені під шкіру? Я знаю, багато з них для когось життя варті. Слова мають силу надмірну. Слова, що ти повиписував з рахунку в барі, склались, порахувались в колонну, вірші проступили з бігборду над нами, шикуються швидко, бійці невтомні. Або поранені, як кров, втрачають силу склади. П'яні слова ледь ворушать сенсом, ображені доведуть до біди, облаяні в коментах дурним односельцем. Озброєні, небезпечніші за влучання мін, слова різкі, в наказах і криках втілені, закохані слова, до півсмерті, немислимі для підмін, в моєму стогоні, в німому тіла вигині. І те, що колись єдине було, одне, на самому початку всього, що існує, візьми його, слово, що створило мене, твори його далі, витягни з тиші, перепиши, дай волю йому, хай всьому передує, небездоганне ще, випусти у вільний політ, хай пройде крізь біль, страждання, втрати, слово, що здатне змінити світ, самонаголошуватись, самовдосконалюватись, лишатися поряд, перемагати.
Так, якщо ми зараз не почнемо автограф-сесію, ми не встигнемо до кінця.
Починаємо?
Починаємо. Ура!
Подожди. Я просто хочу вам подякувати за те, що ви тут, що ви прийшли, що вам болить наш біль, наша війна, за те, що ви підтримуєте тих, хто тримає фронт, за те, що ви не забуваєте про тих, хто в полоні. І я прошу вас згадати всіх хвилиною мовчання. Дякую. Автограф сесія.